Я прибувши сюди тому, для, для того, щоб висловити свою моральну і інтелектуальну незгоду з владою. Влада має бути моральною. Якщо мора... політика не враховує мораль, то така політика стає так чи інакше антинародною. Крім того, влада повинна бути інтелектуально розвинутою. Та влада, яка сьогодні є, зі своїм інтелектуальним потенціалом не здатна розв'язувати проблеми, які стоять перед державою, перед українською нацією. Я звертаюся до луганської інтелігенції, до викладачів вищих навчальних закладів, до вчителів, щоб вони зрозуміли цю ситуацію, яка утворилася сьогодні в країні і в Луганську, і висловили свою моральну, інтелектуальну незгоду з владою.